Що приніс тобі "Звідки ноги ростуть"?
Ого, Оленка, це, напевно, саме такий був мій і саме для мене найпотужніший курс. Та. Дуже багато всього, дуже, дуже якось я, знаєш, зі сходинки на сходинку дуже швидко почала переступати, почала бачити. Я почала бачити, і я почала відчувати світ таким, яким я його до того не бачила, суть речей. Те, що не видно, типу, ну, фізичним зором. Мабуть, на курсі "Звідки ноги ростуть", напевно, знаєш, одним з таких найпотужнішого стало те, що усвідомлення, що тільки моя відповідальність – це моє життя, все, а відповідальність інших людей, будь ласка, це ваша.
Ясно бачити.
Я можу побачити, я можу запропонувати, але я більше не хочу.
Я можу допомогти. Угу.
Так, я можу допомогти, але в мене більше немає цього бажання йти і рятувати світ.